Я не хочу випити два стакани води одразу, а хочу пояснити тобі різницю між much, many, між countable та uncountable. Дивись сюди. Перед нами два яблучка. Скажи, будь ласка, чи вони можуть стати одним цілим, якщо я їх дуже сильно стисну? Насправді ні. Вони як залишалися окремими предметами з своїми межами та кордонами, так і будуть залишатися. А, наприклад, вода. Якщо я візьму два стакани води і зілью цю воду до цієї, чи ти будеш бачити різницю між тією водою, що була в цьому стакані, і водою з цього стакану? Ми бачимо просто одну воду, яка злилася в єдину масу. От в цьому полягає і різниця. Це буде необчислювальне, тобто те, що може бути однією масою, а це буде обчислювальним. Які ще приклади? Цукор або кава. Ці речі ми можемо віднести до певної маси. Ми можемо змішати одну каву з іншою, і ми не бачимо чіткої різниці.
Трошечки надо там разнообразить коньячком, а так все буде хорошо.
Добре, а як же бути з хлібом, рибою, м'ясом, крупами? Давай проведемо експеримент. Ось у мене така гарненька ковбаска, насправді це оленина. Як ти думаєш, скільки шматків я тут відрізала? Один, але я тебе здивую. Насправді їх два. Подивись, ось вони розрізані. Ми також можемо їх уявити як масу, яку можна порізати на певні частинки. Це як начебто ми відрізаємо шмат від якогось цілого. Або сир. Так само, да? Ти бачиш начебто один шматок, але насправді їх тут два. Тому ми не можемо точно сказати, скільки тут сиру. Або рибка. Також здається, як начебто один шматочок, а насправді їх більше. То от всі ці приклади, що я зараз навела, можна віднести до uncountable, необчислювального. Тому що, на відміну від яблучка, у ковбаски, сиру чи рибки немає точної межі чи кордону між конкретними штуками. То от дивись, до цієї всієї маси ми будемо казати much. А якщо ти бачиш чіткі штуки предметів, то ти будеш використовувати many. Як слово many розділяється на склади, так само ми чітко бачимо окремі штуки. Тому ми скажемо many apples, але much tea, much sugar, much cheese, much meat. А якщо ти хочеш дізнатися різницю між some та any, дивись наступні уроки.
Такая, блин, сахарочек, кофеечек, и так раз сразу и кипяточек полился. Вообще отлично будет. Что ты там, ну, будешь бельмекать по-английски все это дело, и все, и отличненько.